З дурним служив, ратушним то, як це, блядь, Володька, блядь.
А що це він дурний?
А?
Що це він дурний?
Ратушний або, то Федін брат.
То що він дурний? Побив тебе, певне.
Ага,
І що там, як в армії було?
о, хорошо, перший год, ой, через день на ремень, через день на ремень, йопто, оце це, бляха, чуєш,
Армію.
пекло.
Бо
А що це за на ремень, це що значить?
А карабіна за плечі, все.
А, це вау.
Мене як послали, чуєш, на СМ, почуєш, Максим, послали мене боєзапасів, чуєш, склад.
міг би всіх солдатів постріляти.
Ага.
Проволокою, ящики, боєприпаси охороняти, йоп.
Ага.
Проволока кругом, йоп, твою мать. Я сів на ящику, то я, бляха, час це сидіти, не 2 часа сидіти, щоб караульний поміщ, щоб прийшов смена.
Просидиш.
Ага.
Той, хто йде, розводящийся смену, пароль. Все.
А яка ж пароль була, забувся.
Да-да, я кажу, за що, це за тако.
Ну да. Це скільки.
Я кажу, розводящих мне, остальні на месте. Прийшов розводящий, все. Смену здав, поздав, все. І що?
Що, йдеш спати?
Караульне поміщення знов, що ж не буде там. А в караульному поміщенні теж солдат не спить і охороняє
Караул.
караул.
М.
Може прийти всіх солдатів побити, що сплять.
А як прибігаєш в караульне поміщення, що хватаєш?
Що?
Чим побільше валянки і чим довгий тулуб. Чуєш? Я вбігаю, а